Доброго дня. Так, двадцять четверте січня. І от з підвалу виніс клони Фуджі. І хочу продегустувати прямо в саду, щоб додому не йти. Значить, цей рік у мене практично вже, та не практично, у мене всі клони вже плодоносять. І вже цей рік можу остаточно продегустувати і порівняти їх між собою. Да, ще один клон. Я весною той рік щеплював, це Фуджіон. Ну, дехто пише, що це не клон, а окремий сорт, італійцями виведений. Але я все-таки вважаю, що це от, ну, відноситься до лінійки Фуджі. Це один з клонів Фуджі. Там і я не, не пробував, а судячи по відео, що я бачу на Ютубі, то це все-таки більше як, ну, є там із, в ньому щось із Фуджі. Так що наступний рік уже і Фуджіон продегустуємо. Значить, тут у мене такі клони Нафагу дванадцять, сигналки той рік були, ось такі яблука. Так, Тоширо. Тоширо завжди такі яблука нарядні, сорт крупноплідний. От Фубракс і Тоширо завжди показують в мене гарний результат по розмірам. От такі Тоширо, красиві яблука, Фубракс. Ну от один з самих таких топових клонів, як на мене, все-таки для мене це пріоритет, от саме Фубракс. По врожайності, по вигляду, по розміру, по смаку і саме головне, ну по смаку ще от Бені Шогун. Завжди от він мені дуже солодкий, такий смачний. Я їм віддавав перевагу раніше, а от Фубракс от ще по лежкості. От як добавить лежкість, то взагалі, ну, бачимо, який красиві яблука. От Фубракс все-таки для мене це пріоритет. Ацтек. Значить, Ацтек це теж сигналки, як Нафагу дванадцять. Але от порівняти Нафагу і Ацтек, все-таки Ацтек краще забарвлюється. Можливо, найкраще серед усіх клонів. Відео, яке попередньо я знімав, там у мене кілька щеп є, і та щепа в мене просто на північній стороні знаходиться, а ще одна на сіянцю. І тому там забарвлення таке, ну, посереднє, м'яко кажучи. А от там, де в мене на сонці було, і на е, підщепі, е, щас скажу, яка там підщепа в мене. А, да, на дев'ятій підщепі, от, от е, саме таке забарвлення. І ще такий момент, от на сіянці, які б сорти не прищеплювали, е, завжди буде гірше забарвлення. От як порівнюють навіть Джона Принц, який завжди забарвлюється будь-де. На сіянці в мене все одно, хоч і забарвився, набагато гірше, ніж на карликовому підщепі. Тому на сіянці от там розмір буде нормальний, але забарвлення буде завжди, навіть на сонячній стороні, буде гірше. Так, Бени Шогун. Бени Шогун — це кілька плодів залишилося, значить, це по смаку питань нема. Але по лежкості от, не дотягує до інших клонів, це самий ранній клон. Тобто десь до лютого треба споживати, от до березня. Якщо не в поганих умовах, то, скажімо так, до весни треба спожити його. Якщо інші клони можуть і до літка, до літа лежать, до травня точно. От Фубракс це сто процентів, Кіку вісім. То Бени Шогун, тут уже він, треба споживати його десь от грудень, січень, лютий Бени Шогун. Ятака. Ну, Ятака завжди відрізнялася від інших. Це таким витягнутим виглядом плодів. Така полоска є, от така незвична форма в неї. Ну і смак теж відрізняється. Продегустуємо. Да, от можна зразу побачити. От на Ятакі бачу, тут а, трошки паршу фатанула Ятака. Нафагу фатанув на сіянці. Так, Фубракс. У мене Фубракс показує чудовий результат, як і Ацтек. Бени Шогун навіть в тіні в мене чистий. Кику вісім фатанув. Кику вісім, значить, розмір завжди десь двісті двадцять, максимум двісті п'ятдесят. Але урожайний. І, ну, якщо не нормувати, я там от кілька щеп не пронормував гілок, то просто поламалися гілки. Дуже урожайний. Це треба мати на увазі, і гілки будуть ламатися, якщо не нормувати. Теж дуже чудовий клон. Ну, Фуджі. Таке забарвлення саме гірше з усіх клонів у Фуджі. На смак це мало впливає, смак чудовий такий, і не, ну, такий дуже цікавий смак, теж відрізняється від інших. Я думаю, дойдемо.
Так, значить, по обробітках я завжди до цвітіння обробляю, після цвітіння і даю ще сигнальний такий обробіток. В основному це йдуть Скор, Хорус, плюс якийсь інсектицид. Це десь у червні місяці на початку. Ну, максимум можу ще в кінці червня там дати, якщо так не були приятні погодні умови. От торік дуже такі погодні умови були, літо було, дощі були, і от і для парші саме ті умови. У мене все рівно три обробітки було. От три обробітки, от бачимо, чим ще мені Фуджі подобається, тим, що от високоімунний. Хто б що не казав проти парші, там, ну все-таки я вважаю, це високоімунний сорт. Фуджіон це взагалі імунний сорт, а от решта це просто вище середнього. По смаку там взагалі чотири вісім, чотири дев'ять. І по лежкості, ну взагалі це мій пріоритет номер один. Да, от мені нравиться амброзія там, нравиться Хані Крисп, але все-таки вони, ну, по всім параметрам в сукупності не дотягують і близько до Фуджі. Фуджі все-таки це от всі разом, це номер один. Там деякі можуть відрізнятися. І зараз продегустуємо. Значить, я ще три обробітки даю в середньому я проти болячок і десь потім іще дві обробітки даю проти інсектицидів, це в основному плодожерка. От в мене кінець червня, там іще в липні можу дати. І то три фунгіцидами, три обробітки і п'ять інсектицидами. Це от максимум потолок. От такі обробітки в моєму саду. Так, зараз продегустуємо. Так, от я розрізав. Коли різав, ну дуже хрумкі яблука. Прямо сочні, хрумкі, отак ріжеш і відчуваєш, наскільки вони хрумкі. От я одне зараз от розріжу, щоб показати на камеру, наскільки це ем, яблука дуже такі хрусткі. От ріжу, от бачимо по звуку, який хрусткіт. Як я вже казав, ну, порівнювати, дегустувати, вони мало чим відрізняються. Такі дуже солодкі десертного смаку, кислинка така доповнююча, хороша, гармонійна. Ну, і, можливо, від співвідношення десять до дев'яноста, десь так. Дуже по смаку хрумкі, сочні, соковиті, скалища м'якоть. Ну, повністю все, як я полюбляю у них. І саме головне – лежкість. Лежкість, висока імунність, ну, я не знаю, що може бути краще Фуджі. Так, зараз Нафагу. От перший раз я пробую цей сорт. Так, бачимо. Е, м'якоть твердувата, соковита. Зараз попробуємо на смак. Дуже багато соку.
Смачна, значить, такий винний смак цікавий. От, стільки Фуджі пробую, ну от, дійсно трошки відрізняється от то, що раніше пробував, щось в ньому є. Дуже важко, я ще раз кажу, на камеру передати. Особливо, коли знімаю відео про Фуджі, ну, як можна порівняти їх, відрізнити. Ну, тут щось, скажімо так, подивимося по решті. От, от Тоширо візьмемо. Тоширо. Така м'якош. Теж соковите, хрумке, ну вони всі, всі однакові. Так, зараз продегустуємо, попробуємо. Тоширо, значить, більш слаще, як мені здалося, від Нафагу. Але не сказав, що ну, більш смачне. Все-таки там доповнююча маленька кислинка, тут теж кислинка є, але є більше тут цукру. У мене немає. Птахи десь літають. Що таке? Не бояться. Значить, е, немає в мене, щоб по бріксу там де цукор вимірювати. Я думаю, десь вони на рівні будуть. Десь чотирнадцять-п'ятнадцять, може десь так. Так. Ну, скажімо так, теж дуже соковите, смачне. Яблуко теж один з кращих моїх клонів. І, напевно, можливо, найкращий клон по всім параметрам це от Фубракс. Завжди кожен рік ним любуюся. Бачимо, тут м'якоть, як мені здається, ще більш твердіша, ніж попередніх була. Соку десь на рівні. І зараз попробуємо. Така м'якоть. Таке жовте, жовті прожилки, і трохи зелені. Так, зараз спробуємо. Ну, тут взагалі дуже багато соку і смак дуже такий насичений, смачний, легко кусається. М'якоть, як на мене, здається, те ще більш твердувата, ніж попередніх. По смаку, ну, може, чуть-чуть все-таки, от, на мене слаще. Слаще все-таки, я кажу, чим краще забарвлюється плід, тим яблуко більш, більше цукру там буде і буде здаватися більш слаще. От. А якщо Нафагу погано забарвився в мене, то, звичайно, там буде менше цукру. Тому, скажімо так, відносно така е, Дегустація порівнююча, скажімо так, об'єктивна. Все-таки, якби вони... Да, тут в основному в мене всі на одному дереві щеплені, за винятком все-таки Бені Шогун там окремо в мене і Фуджі іде окремо. А так всі на одному дереві я стараюся прищеплювати, щоб потім краще порівнювати більш об'єктивно. Так, зараз Ацтек подегустуємо, попробуємо. Це перше плодоношення. Перше його пробую. Так. Так, тверда. О, тут дуже тверда, мені здається. Сок є, отака м'якоть. Так, пробуємо. Значить, м'якоть мені, мабуть, сама тверда здалася. Смак на рівні фубракса, от схожий по смаку дуже. Такої ізюминки я поки що не бачу. Всі наче на один смак. Дещо слаще, дещо менш слаще. Відрізняється лише формою, е, окрасом, там, лежкістю вони наче однакові по лежкості. Ацтек і Нафагу я ще не пробував. А так по смаку наче однакові. Ну от, який буде відрізнятися, це от Бені Шогун. Бені Шогун один із останніх плодів. Окрас завжди такий, не такий яркий, як от де б на сонці, не на сонці, завжди він приблизно однаковий у мене окрас. На сіянці в мене щеплений. Так, а і щеплював Бені Шогун також теж на тому дереві, де в мене всі клони, там теж гілочка Бені Шогун є. Все-таки є там. Так, отака м'якоть жовтувата з жовти, жовтими прожилками. Сок є, але вже, от бачимо, вже він такий більш рихлий, не такий м'який. От. Не такий твердий, вибачаюсь. Так, да, він уже, оце його фактично пік. І треба вже цей час його споживати. Значить, тут уже більш така явна кислинка намічається. Єсть. Можливо, що яблуко було таке в тіні, я не, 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 не пам'ятаю. Там кращі, які то пішли вже. Але от попередні роки він в мене був більш смачніший, ніж цей рік. Тобто цей рік він уже явно не буде фаворитом. Кожен рік міняється. Але сорт пристойний для, для зимового споживання, те, що треба. От, радив би Бені Шогун. Смачний, але все-таки трошки поступається. Це, це, ну, той рік плодоношення іншим клонам. Так, Ятака. Ятака, от, я думаю, завжди буде на рівні в мене. Отаке. Така м'якоть, зелені прожилки, тут вже не жовті. І чомусь вона в мене завжди по формі відрізняється. І смаком, от зараз попробуємо. Да. І, значить, м'якоть не така тверда, як Ацтека і Фубракс.
Теж дуже багато цукру, смачний, маленька кислинка. І от начебто от теж все те саме, тільки от дещо якісь такі нотки є, що відрізняє Ятаку. От я б от закритими очима зараз би дегустував би, сказав би, то, то Бені Шогун, оце Ятака, от відрізнив би від інших клонів. Щось є у ньому таке, не можу сказати, не буду брехати, ну от дуже смачне яблуко, дуже смачне, урожайне, не так ярко окрашується, там трошки кизил його притіняє Ятаку, можливо, десь в іншому місці б кращий окрас, але по смаку от Ятака мені дуже подобається. Вона от завжди, які б клони не родили, вона завжди трійки фаворитів буде. Я думаю, цей раз то теж те саме от з Ятакою. Кіку вісім. Я вже дещо сказав про нього. Дуже врожайний. Плоди не дуже крупні, це саме крупне взяв. От, до Тоширо Фубракса не дотягує. Але по урожайності, ну, мабуть, саме таке. Ну, та, і ще поки не забув, скажу, що от чим іще мені подобається Фуджі, от прямо в мої, в моєму цьому регіоні, на моїх ґрунтах, що немає підкожної плямистості. Вона б уже тут явно себе проявляла. Ну, я обробіток так небагато робив, уділяю в основному тим, що Хані Крісп, там, ну, тим сортам, що зазвичай в мене Еліза, там, Ліголь пошкоджується. Тут е, взагалі немає, три обробітки кальцієм було, ну, що фактично по моїм ґрунтам це ніщо. І бачимо, ну, немає тут підкожної. От це для мене це навіть підкожна, це, ну, більш якесь, це більше гірше, ніж е, парша. От. Хоч ті умови в той рік були такі не дуже, от парша, ну, не так допікала, це підкожна. Так, зараз подивимося. Отака м'якоть, зелені прожилки, ну, вони всіх все однакове. Е, пробуємо. Да, Кіку вісім. От, не знаю, як в інших, але в мене саме сочне яблуко. Сочне, по цукру не знаю, десь на рівні, по смаку теж на рівні, але саме сочне. От хто дуже сочні яблука, мене питали, от на сок, які зимові яблука. От Каріот сім і Кіку вісім сажайте, і просто от один сок. От їси, м'якоть теж така твердувата, але коли їси, прямо сок, я так дивлюся, от, ну, от по вигляду, от я бачу вже, от якщо взяти інше так подивитися, м'якоть, то тут прямо така сніжна м'якоть, така сочна, аж виділяється. Дуже сочне, от, ну, смачне, урожайне, як я казав.
І просто Фуджі. Просто Фуджі. Так. Ми бачимо, м'якоть така, зелені прожилки. Вигляд такий посередній. Ще смак провіряємо. Ой, вибачаюся, забув камеру виключити. Так, хрумке, сочне. Смак, скажімо так, отакий більш збалансований. Оце саме збалансований смак у Фуджі. Хто не дуже такі полюбляє, що дуже солодкі, такі десертні, прямо ж такі. Ну, я не сказав, що Фуджі приторно солодкі, але хто любить такі, ну, скажімо так, яблука. Тут десь тридцять, може, відсотків кислоти, як на мене, і сімдесят цукру. Тобто саме збалансоване таке яблуко, гармонійне, на рівні, ну, якщо гармонійне, мається в виду, що порівнюючи з іншими Фуджі. А так солодке, смачне, десертне і, ну, теж пристойний сорт. От хто хоче дуже солодкі, такі, що прямо такі, то от Бені Шогун, от Фубракс, Ацтек, от мені, от Ятака, от е, така вже менш Тоширо, Нафагу. Ну, мої фаворити от цей рік це Фубракс. Ну, я так уже на третє місце вже не хочеться ставити постійно. Хай вже на друге місце буде. От Ацтек. Ну, решта, мабуть, на рівні. От на рівні десь. Любий клон сажайте, прищеплюйте, не прогадаєте. Все на рівні. Так, ну такий огляд. Пишіть коментарі, які запитання будуть. Дякую за увагу.